Так, а це вже буде <laughs> друге відео, як я їду. А, знаєте куди? Я повинна зараз сідати в автобус до Отогара, но я забула помити посуд. Тому зараз залежить від оцієї красуні. <laughs> Поки вона не помиє посуд, я звідси не вийду. Так що я собі включила фільм. Через 15 хвилин буде ще один автобус, і я поїду. Все встигаю до Мезота. Я не все ще <laughs> встигаю засняти для вас, забуваю достати камеру, знаєте, і як я добралась на 25-му автобусі до Мезота Отогар. Я їхала годину 15 хвилин, якщо комусь цікаво. Автобус швидко їде, 25-й, є ще 77-й, так що комфортненько. Так, їхала автобусом, зупинка кожні 3 годинки. Я взагалі не заморювалася. Але, знаєте, там чай, каву, все дають. Мені якось. Але, знаєте, ми їхали в день, і я побачила оці гори. Я дуже жалкую, що ви не можете, ну, ви знаєте, камера не передасть все одно так ці всі красоти. І я хотіла вам засняти отаку природу. Їхала я в повній тиші, людей було мало, вони там вже ввечері десь попідсідали. І знаєте, гори – це неймовірна красота. Знаєте, я з такою радістю хочу з вами <laughs> поділитися. Я дивилася, їхала і, знаєте, згадала якусь свою частину життя. Не знаю, я розкажу, бо дуже хотілося б поділитися. Всі мої думки перемістилися в далекий-далекий 88-й чи 9-й рік. І я їду до міста Мукачево. І там от перший раз я побачила Карпати. Ми їхали через тунелі карпатські, боже, краса неймовірна. От. І оте, знаєте, картинка життєва, вона змінюється, але те перше відчуття залишилось, бо воно зв'язано з якимись моїми спогадами. І я згадала свій перший шлюб.
Молодий такий гарний воєнний венгр, венгр українського походження, так. І з вікна нашої квартири завжди були видні, ну, я бачила гори. І в снігу, в зелені, літом, зимою, вони різні. Така гора величезна, за нею ще дві менші. І ми каву пили завжди на балконі, і дивилися на ці гори, і любувалися. Ну, прожили небагато там в Мукачево, років 3, але, знаєте, кожні півроку я їздила додому в центральну Україну, і таке щастя бачити Карпати, ну так часто мені доводилося. А зараз я пам'ятаю тільки хороші смішні моменти з цього недовгого шлюбу. Згадую, як їхали з сестрою до Мукачева <laughs> з пересадкою в Львові, і носій, який ніс за нами валізу, він не встиг до відправки нашого поїзда. Тобто він просто пішов не на той перон. І сестра моя, я не пам'ятаю, їй років 12 чи 13 було, і вона поїхала з двома валізами, а я залишилася, бо я вийшла його зустріти і не встигла. І я пам'ятаю, як ми доганяли цей поїзд, мені закомпостували на якийсь швидкий іноземний поїзд. Я тоді перший раз в житті їхала такий СВ м'який. І ми доганяли. Ми не доганяли. Їй допомогли люди, сіли, в таксі посадили, привезли до чоловіка, до свекрухи її. <laughs> Але було, ну, тоді було це був жах. А зараз вспоминаю, думаю, боже. Отак.
Ось ми прибули на Отогар Есенлер, автовокзал Стамбула, величезний. Бачите, їх дуже-дуже-дуже багато. Кас. Зараз біжу на посадку, тут є метро. І зараз біжу на посадку на український автобус. Хочу сказати, це вам не Мерсін, тут холодно. Посередині, це так, знаєте, величезний овал, а посередині кафе. Бачите, собачку пустили погрітися всередину. Кафе, там є базар всередині, отель, бачите.
Так, переходимо на другу сторону, бо тут, знаєте, дуже величезний вокзал. Я орієнтуюсь по нумерації. Мені з 70-ї каси треба було добігти до першої, перейти на другу половину. Бачите, вона така сама. Така сама величезна. І вже буду спускатись вниз. Вітер і холодно. Ось вокзал залишився позаду, а мені треба спуститися вниз, перейти естакаду і там чекає автобус. Бачите, я спустилась по цій доріжці. Ось цю естакаду нам треба пройти. Зараз ми переходимо направо. Таксі не дає проходу. Ну, але не звертаю уваги, бо я знаю, що йти мені 5-7 хвилин. Я приїхала вчасно, в 6. Да, мені здається, без чогось 6. А автобус, посадка в 6:30. Тобто в мене півгодинки є, а йти мені 7 хвилин. Ну, вже менше. Так, ось дивіться. Бачите, оцю естакаду нам треба пройти. І вже автобус мій чекає. Воно фарами моргають. Але я йду вчасно.
Я сіла в автобус українського перевізника, сиділи ми втрьох на весь автобус, другий поверх, та й перший теж, там потім в Болгарії, в Румунії підсідали люди, але було комфортно, я їхала одна на два місця. І я знову вернулась до спогадів першого шлюбу. Перший чоловік, він, знаєте, смішно дуже сердився. Він зовсім не вміг ні матюкатися, ні кричати. Саме страшне, що він мог, ну так, громко сказати, це грім обоє луснув, побило довкола. То це, мабуть, такий закарпатський мат, не знаю я ще. <laughs> Це саме страшне, що міг сказати. А одного разу ми сиділи Пили чай, і він спитав: як ти подивишся, що я стану церковнослужбовцем? Чого так, спитала я. І він каже: ти знаєш, це, мабуть, моя мрія. Ну, якщо мрія, людина ніколи не повинна відмовлятися від своєї мрії, бо тоді вона проживає чуже життя, не своє. А так як я матушкою не мріяла стати, а я тільки підтримала його. Але наші дороги розійшлися як подружжя. А далі ми поїхали, ну, ми по Стамбулу їдемо, і теж хочу показати, це не центр Стамбула, а це європейська частина Есенлер, де вокзал, і от ми виїжджаємо, виїздимо в ту сторону, в сторону Болгарії. Але все одно гарно, знаєте, і магазини величезні, торгові центри, і бізнес-центри, і, ну, тобто, теж вирішила з вами поділитися цими красотами. Дивіться, наслаждайтесь. А, мабуть, ви скажете, і чим же закінчилася ця історія? <laughs> Так, історія з першим шлюбом. Ми розійшлися дороги, але ми не спілкувалися. Ми не можу сказати, що ми там друзями були, але ми ніколи не зустрічалися, окрім десь років 8, може, назад. Я була у відрядженні по бізнесу і випадково забронювала готель біля церкви. Я ще здивувалася ввечері, нас таксист привіз, і я думаю, мене зранку розбудять. Але ні, я дуже добре спала. От, і зранку одягтись, а в нас зустріч була по бізнесу після обіду, і я вирішила піти поснідати не в готелі, там був сніданок, я вирішила піти в кафе. І ось я вийшла, і знаєте, ніколи в мене не було такого бажання, а тут ноги самі привели мене до церкви. Ну і вже коли ти прийшов до церкви, то я купила свічку і знаєте, відбувалася служба. І ось я тільки хотіла спитати, де мені її можна поставити, цю свічку, я почула знайомий голос. <laughs> Я трохи розгубилась спочатку, а потім дослухала до кінця. Поставила свічку і почула його голос за спиною. <laughs> Так, він питав: я дуже радий тебе бачити, і звідки ти тут?
Випадково, кажу, зайшла, ось так доля привела. Ми, мабуть, проговорили години 3 з ним. А потім він мені подякував за те, що я його підтримала і відпустила. Бо, знаєте, тоді його ніхто не підтримав, кроме мене. Мама трошечки, але в неї така ломка була, його мама. А друзі, ніхто його не підтримував. В нього четверо діточок, два хлопці і дві дівчинки. І знаєте, одну з доньок він назвав Оленкою. От так.
Тільки зупинилися, і дощик пішов. Так, це вам не Мерсін. Холодно. Купила такий айранчик. 20 лір. Не пам'ятаю, скільки коштує він. Я не збрехала. 5 лір в магазині.
Отак от спогади. Знаєте, з такими думками я дуже швидко їхала. Дуже швидко. І ось, бачите, ми з вами доїхали і до Болгарії вже.
По Болгарії ми їхали в день, та й по Румунії ми трошки зацепили день. Пройшли таможню ми швидко і досмотра не було. Тобто у нас три людини, <laughs> знаєте, в Болгарію в'їхали, таможня каже, як 5 чоловік, 2 водія і 3 пасажири. От, але потім нам і в Бургасі підсіли люди, але так зручно, знаєте, кожному давали посидіть самому на 2 сидіння. Тому нормально. От я трохи вам засняла і Болгарії, і Румунії. Таможні я не знімала, бо, знаєте, ну я не хочу знімати, не люблю. Там не дозволено, а люди знімають, я не спорю, я не хочу, не нариваюся ні на які неприємності. Їх в житті і так, <laughs> знаєте, хватає. Так що дякую, що ви були зі мною в дорозі. От, мені було приємно з вами поспілкуватися і розказати вам одну частину свого життя, маленьку історію.